Військовим треба підняти в першу чергу. В першу чергу. Вони там сидять, бідні, в окопах, мерзнуть, а ми поки тут Богу дякувати і спимо, і їмо, і ходимо. Так що військовим в першу чергу треба знайти гроші в бюджеті і дати військовим.
На мою думку, це дуже сильно неправильно, те, що вони не зробили це для військових, тому що наша країна дуже старається для військових, роблячи для них всі можливі умови, щоб вони могли захищати, ми могли цивільно жити, щоб все було добре.
А які можуть бути кошти, як така війна йде? І так хвалити Бога, що ще ми дригаємося.
Моя думка така, що, наприклад, ту тисячу, яку роздають зараз, наприклад, е, все-таки треба її передати військовим, навіть не чисто зарплата, а просто хоча б на допомогу техніку, озброєння і так далі. Ну і, звичайно, якщо ви кажете, що підняття, то ще би, щоб ця поправочка появилася і щоб військовим також було підняття зарплати.
Я категорично проти такого бюджету. У мене і внук на фронті, і син на фронті. Зато себе бідних не забули. Дякую їм за такий бюджет. Отвратительний бюджет. Тим більше ми переселенці, все втратили. І ще плюс і с- дітям не доплачувати. Це совісті нема зовсім. За кого вони стоять? За оте не хочу називати. Що там сидить у Верховній Раді, штани тре даром.
Я вважаю, що е, військовослужбовці е, мають е, отримувати гідну заробітну плату, оскільки е, в в них е, дуже важлива робота.
Я думаю, що це погано, тому що військовим обов'язково треба, щоб їм платили, бо вони так бідні там, захищають нас.